Друзі, всім привіт! Прямо зараз у Саудівській Аравії проходить, як на мене, один з найцікавіших турнірів в сьогоднішньому Counter-Strike. Найцікавіше в ньому те, що команди не грають групових стадій, не грають якихось там швейцарок, а тупо одразу всі вони потрапили у величезну single elimination сітку. Тобто програв, і ти вже все, вилетів з турніру, один програш і все. І я, подивившись перший ігровий день, дійшов висновку, що, блін, скоріш за все, більшість з вас, ну, не сиділа і не дивилася 12 годин трансляції цього турніру, і, мабуть, багато що цікавого пропустила. Тому експериментально запускаю у себе на YouTube-каналі такий собі відеоогляд ігрового дня турніру. Подивимося, як ви на це відреагуєте, скільки буде від вас лайків, що ви напишете в коментарях, як вам взагалі, чи зайде такий формат, і чи вам він сподобається. Ну, а там вже подивимося, чи вийде його робити у мене регулярно. Моя мета – швиденько, коротко пройтися по найцікавішому і не пропустити нічого важливого. Я сподіваюся, що Діана не допила весь нон-стоп, правильно? Не допила, дякуємо їй. Тому трошки енергії додав, давайте починати. Отже, турнір на 1 мільйон доларів у Саудівській Аравії почався з того, що 15-кілограмовий трофей на сцену виніс Паша Байцепс. Не знаю, яким чином Паша Байцепс асоціюється з арабським Counter-Strike, але, судячи з усього, його біцепс люблять усюди. Перший матч турніру був між Cloud9 та Fnatic.
Know that he's got control of the bomb for now. Afro's back there. They know he's got the AWP because he got the blind kill on Electronic.
Тут була принциповість, тому що Cloud9 хотіли помститися за програш в Кельні на попередньому турнірі.
There's the shot from Shiro. That's Afro down, and Shiro continue looking for it.
Ну, в них це вдалося.
He's so patient.
Дуже потужний перформанс від них і перемога 2-0 у їхній кишені.
Absolutely ice cold quad kill coming out from Shiro. Now that's the kind of play.
Паралельно у грі Apeks та Gamer Legion, ну, була не гра, а комедія, тому що тут те, що тут відбувалося, не передати словами.
And the wrong player gets cracked. Cena trying to make it happen on his own, and Nawwk's only got 16 HP. This could actually happen. What a back and forth we've got.
Купа дивних раундів, помилок і клатчів не залишать нікого байдужим.
Faking the plant. And Nawwk's going to see him first. He's actually clutched it 1v3.
Була така гра, знаєте, команди і назви на півфінал-фінал мейджору, а гра, ну, на півфінал-фінал CCT. Ну, десь так приблизно. Але весело і цікаво, особливо враховуючи Single Elimination. Все закінчилося в цьому матчі з рахунком 2-0 на користь Gamer Legion. На першій мапі вони виграли овертаймі, а на другій програвали з рахунком 2-11 і відкамбечили, звичайно, до 16-13. Снайпер команди Apeks Навк відіграв захист на оверпасі першу половину зі статистикою 20-3. В якийсь момент у нього було КД 17. Але навіть це не допомогло йому і його команді виграти матч, і вони поїхали додому. Потім на сцену вийшли домашні улюбленці команда Falcons.
That's not the kind of stuff they could afford in the round. MHL is actually having a fantastic game right now.
Перший і єдиний офіційний матч на Tier 1 івенті відіграла нова команда Бороса.
He's up to 6-2 himself, a triple kill in this round, and Tess is going to be found.
Грали вони проти Heroic, і початок був навіть дуже непоганий.
Quad kill at the end of it. Falcons up.
В якийсь момент вони навіть вели 8-2, Але потім Heroic прокинулись і камбекнули в цій грі, і спокійно закрили другу мапу. Коротше кажучи, спроба була непогана від Falcons, але глобально, ну, перемоги вони не досягли, сенсації не сталося. Тепер в наступному році, мабуть, Falcons наступний раз зіграють офіційний матч на Tier 1 івенті. Ну, у них просто в графіку немає більше матчів. По статистиці BOROS, він, мабуть, єдиний, хто нас цікавить в команді Falcons, відіграв по рейтингу в плюс, але по КД в мінус 3. По грі іноді давав свої моменти, але, ну, цього виявилось недостатньо. Яке майбутнє очікує команду Falcons, чесно, мені важко зрозуміти. Ну, начебто хлопці сидять на непоганій зарплатні, і, ну, можливо, в 23-му році покажуть якийсь перформанс, але чекати нам цього доведеться дуже довго, на жаль.
Spotted.
Vitality свій матч виграли без якихось проблем.
Looking for drop now. Oh, I didn't go deep enough.
Суперник їхній MIBR, ну, ні на що не здатний <laughs> в іграх проти серйозних команд.
Surely there's no way. Trying to bait. Oh, the peek's out. Spinx! No way.
Була феєрія клатчів і easy раундів для Vitality.
No, surely not. I can't believe he's done that. He's a robot. He is a robot. What in the hell was that?
Апексон навіть знущався з бідолашних бразильців.
<laughs> Apex couldn't believe it either.
Ну, досвід отримали. В контексті майбутньої гри по сітки Vitality проти Na'Vi, звичайно, ці цифри можуть лякати, але я б не надавав їм великого значення. Все ж таки, я думаю, що і Na'Vi розібралися з MIBR досить впевнено. Тож подивимося завтра на Vitality проти все ж таки першого серйозного суперника. До речі, якщо ви шукаєте місце, де зробити ставку на матч Na'Vi проти Vitality, то раджу Favbet. Я нещодавно став амбасадором цього бренду в Україні і із задоволенням закликаю вас зареєструватися на Favbet і робити свої предікшени на Gamers8 саме там. Лінк є в закріпленому коментарі під цим відео. Свої 40 гривень я обов'язково поставлю на Na'Vi в грі проти Vitality. Зараз, на жаль, на сайті ще цей матч не додали, ну, в момент, коли я записую відео. Я, до речі, поставив на те, що команда Nine з Польщі виграє цей турнір з коефіцієнтом 55. Якщо все мені вдасться, то виведу 2200. А якщо ви хочете свої 40 гривень на щось поставити, то нагадую вам за лінк в закріпленому коментарі. Якщо ви реєструєтесь саме по ньому, то отримуєте бонус до 10 тисяч гривень вітальний від мене, можна так сказати. Я вам так одразу сказав, що завтра Наві Vitality, і упустив той факт, що Наві взагалі-то грали проти Фурії свою гру 1/8 фіналу, і гра там була ой
The no scope straight through the vents, finishes off the job, gets away from the flames. He might go for a repeat. You're crazy! You're absolutely mad.
All you can do is laugh, can't you?
яка нелегка.
You love it.
That is a tilter.
Першу мапу цього протистояння Нюк вибрали бразильці, і
Apparently they're everywhere. That's what Furia are thinking. What the hell just happened?
Oh, I'm tilted for them.
Наві досить впевнено почали за захист, там хороші мультикіли були від Сімпла, іноді дуже яскраво включався біт, і глобально, ну, жодних проблем не було у команди Наві, виглядало все так,
Bit was isolated towards Dark and is able to get away with that one kill. They rotate the bomb. They don't punish that position. Straight into the AWP of s1mple. Bomb down on the side. Delivery service. Thank you very much.
Both of these bit kills, I felt like chelo knew he was there,
як, ну, начебто впевнена перемога.
But he only just got his molly
pre-aimed it.
Але все пішло далеко не за цим сценарієм.
off in time. He was isolating that fight on purpose. That's a very common flight path. So Bit did phenomenal work right there.
Бразильці прокинулися у другій половині.
This
Цей абсолютно шалений Арт в другій половині на рампі зробив чудо highlight з Скаром, ну, проти Еко, але тим не менш, в цей момент він не стільки змінив гру, скільки психологічно вдарив, мені здається, по команді Наві.
Spotted and starts to unload. And this is the perfect weapon for the job. Look at them, just one by one ducks in a row. For Art sorted. Might get all of them here. I think you might. You could have a Dak Dak ace.
Арт не міг нікого вбити ні з чого, окрім Скаро, в одному раунді проперся, і бразильців понесло.
You don't get them all too often. That's four. Needs one more. Imer spotted out. Art not going to hunt it. It's Fury.
Справжній якийсь шалений карнавал в другій половині, і вони закрили захист на нюці майже в нуль, дали камбек, і Наві програли першу мапу. Паралельно там ENCE без шансів закрили Liquid, нічого там особливо цікавого не було, окрім того, що Liquid вирішили чомусь, що Vertigo проти ENCE пікати — це класна ідея. Ну, в принципі, вони майже виграли цю мапу, але це, мабуть, тільки завдяки індивідуальному перформансу OC, більше нічого тут не скажеш, easy перемога для ENCE. Easy for ENCE, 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 ENCE. Вибачте. А у Наві на другій мапі справи пішли значно краще, і якби не цей хайлайт від Ксерато
JL. Oh, God. Fallen's not dead again. He lives on. Bodyguarded by KSCERATO.
He's planting now as well.
за рахунку 14-6, то мені здається, ця гра б, ну, на міражі конкретно, ну, дуже швидко б закінчилася.
He's done it all. He really has done it all. And now an awkward retake as well. Furia, they can send Na'Vi back to the Shadow Realm if iM wasn't such a hero.
Але все ж таки Ксерато нормально так ляпнув по ему і особливо по Сімплу, і все ж таки
KSCERATO. Oh! With the headshot, and he's popping off as well.
Yeah, well, they know what it means. We just discussed the finance.
відтягнув кінець міража. Бразильці довели рахунок до близького на міражі, змусили трошки понервувати, мабуть, фанатів, але Наві все ж таки з задачею своєю впоралися, і Сімпл в останньому раунді всі крапки над «і» розставив.
Simple's there, though. This is the setup I was referring to as he hits another banger of his own. It's Fallen. Flank, and yeah, iM converts. We're off to Ancient. Na'Vi survive. Furia take mid, and they have util to spare.
Ну, на Ancient на третій мапі боротьби ніякої не вийшло, Наві за захист знищили Фурію, і тут знову ж таки Сімпл
Oh, Furia dead. Or at least KSCERATO is. That's on a fade of a smoke, I guess.
They had a slight gap under it.
фіналізував це побиття бразильців, знущання над ними своїм шикарним хайлайтом, ну, в останньому раунді першої половини.
Yeah, because Aleksib and Simple are combining nicely onto this site. I think they're aware of another as well. Yuri goes down.
Так прийшов, ляпнув Фолену, ляпнув Юрію, там перший фраг був теж непоганий в мідлі, ну і Арта теж наприкінці все ж таки забрав.
Simple hits the shot. He's back. 19 frags and counting. Make it 20. Simple. He wants to get this done.
Після цього бразильці вже зібратися не змогли, Наві впевнено виграли 16-4, нічого цікавого на Ancient не було, ті, хто лягли спати, красунчики, все правильно зробили. Цікаво буде тепер в чвертьфіналі Наві проти Віталіті, ну і, до речі, давайте глянемо на всю сітку турніру. Heroic потрапили на Gamer Legion, в принципі, у них сіточка дуже легка до півфіналу. Cloud9 ENCE — це буде потужна гра, але що Heroic, що Cloud9 ENCE, ці матчі будуть аж у п'ятницю. Завтра ж на нас чекає, або коли ви дивитеся, це виходить вже сьогодні, ще два матчі 1/8 фіналу, FaZe VP 9G2 і перший чвертьфінал Na'Vi проти Vitality. Ось ця гра дійсно обіцяє бути дуже гарячою. Simple сказав, що вони зберуться, але при цьому Vitality дуже поважають. Особисто він сказав, що вважає цю команду зараз найсильнішою у світі. Ну, тож, такий собі міні-фінал Gamers8 для Na'Vi одразу в 1/4. Мені здається, всі суперники далі, якщо Na'Vi пройдуть Vitality, будуть виглядати значно легше.
Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, вам було це корисно, цікаво і не дуже нудно. В будь-якому випадку ваш фідбек дуже сильно чекаю в секції коментарів до цього відео. Також не забудьте про вподобайку і сподіваюся, що побачимося з вами після сьогоднішньої гри Na'Vi і Vitality. Якщо ви в коментарях напишете, що все дуже погано, то, звичайно, я не буду записувати, але якщо підтримаєте створення цього контенту, то обов'язково для вас запілю ще один подібний огляд. Дякую вам ще раз за увагу. Наприкінці нагадаю вам про існування мого FACEIT клану. Це місце, де ви можете грати з іншими українськими тімейтами і змагатися за призи у розмірі 7 тисяч гривень, 100 тисяч FACEIT поінтів та ящику нон-стопу. <laughs> А це, повірте, ресурс дуже цінний. Дякую вам дуже за увагу. Всі лінки на все, що тільки зі мною пов'язано, можете знайти в описі і в закріпленому коментарі під цим відео. Всіх вас дуже люблю. Дякую, до побачення.